У найближчий тиждень українців чекає нестабільна погода. Практично повсюди очікуються дощі, місцями сильні та в супроводі гроз. Також очікується коливання температур, проте в середньому на заході півночі країни очікується найпрохолодніша погода, а на сході буде найспекотніше. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозом синоптиків, 16 серпня дощі з грозами очікуються у всіх областях України, без виключення, тому обов'язково беріть з собою парасольки. А ось температура повітря не сильно знизиться, у східних областях буде найспекотніше, там стовпчики термометрів будуть підніматися аж до плюс 36 градусів тепла. На решті території країни температура коливатиметься в межах плюс 30 градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно південно-східного напрямку 3,8 метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 21 до плюс 33, а вночі буде від плюс 18 до плюс 22 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 20 до плюс 29, вночі буде прохолодніше від плюс 19 до плюс 25 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 25 до плюс 36, а вночі від плюс 23 до плюс 29 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 20 до плюс 28, а вночі від плюс 19 до плюс 25 градусів тепла. У вівторок на півдні температура буде від плюс 25 до плюс 31 вдень і від плюс 22 до плюс 26 градусів тепла вночі. У Києві 16 серпня протягом всього дня погода буде похмурою. Дрібний дощ йтиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. Температура повітря буде від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла. У Львові весь день буде хмарним, вдень очікується дощ із грозою, ввечері дощ. Температура повітря становитиме від плюс 16 до плюс 23 градусів тепла. У Харкові у вівторок сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Ранковий дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Температура повітря буде від плюс 23 до плюс 28 градусів тепла. У Дніпрі хмарна погода протримається весь день. Вранці очікується дощ, який у другій половині дня зміниться дощем із грозами. Увечері дощ. Температура в цей день буде від плюс 22 до плюс 26 градусів. В Одесі 16 серпня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вдень розпочнеться дощ із грозою, а ввечері йому на зміну прийде дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 27 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!